Шановні депутати, запрошені. Прошу депутатів зареєструватися. На пленарне засідання 46-ї позачергової сесії міської ради 7-го скликання з 36 депутатів зареєструвалось 31. Для участі в пленарному засіданні 46-ї позачергової сесії міської ради запрошені та присутні заступники міського голови, керівники відділів управлінь міської ради, керівники деяких комунальних підприємств міста, представники місцевих засобів масової інформації. Пропоную пленарне засідання 46-ї позачергової сесії міської ради розпочати. Прошу голосувати. Пленарне засідання 46-ї позачергової сесії міської ради оголошується відкритим. Шановні депутати, запрошені, відповідно до регламенту Ради для здійснення спостереження за процедурою проведення відкритого поіменного голосування та здійснення процедурних вимог необхідно обрати лічильну комісію. Вношу пропозицію до складу лічильної комісії обрати депутатів Мельника Олександра Олександровича, Зикову Тетяну Борисівну. Будуть якісь зауваження щодо запропонованих кандидатур? Немає зауважень. Прошу голосувати депутатів. Прошу депутатів приступити до виконання обов'язків. Шановні депутати, продовжуємо нашу роботу. Проект порядку денного пленарного засідання 46-ї позачергової сесії міської ради всім розданий. Прошу голосувати. У кого з депутатів є пропозиції доповнення, виступи по порядку денному? Немає. В цілому голосуємо. По депутатів прошу визначитись.
Рішення прийнято, порядок денний затверджено. Пропонується такий регламент проведення пленарного засідання: для доповіді з питань порядку денного до 5 хвилин, виступів до 3 хвилин, питання доповідачу подавати в усній формі, пленарне засідання провести без перерви. Які будуть зауваження до запропонованого регламенту роботи? Нема зауважень? Є пропозиція затвердити. Прошу депутатів визначитись. Затверджено. Розглядається питання про спрямування фінансової підтримки ДП «Лозова водосервіс» КП «Теплоенерго» на безповоротній основі для здійснення фінансово-господарчої діяльності. Питання розглядалось на спільному засіданні постійних комісій. Підтримано. Доповідач Залізінський Олександр Миколайович, начальник управління ЖКГ та будівництва. Прошу.
Добрий день, шановні депутати. На ваш розгляд пропонується проект рішення про надання фінансової допомоги дочірньому підприємству «Лозова водосервіс» комунального підприємства «Теплоенерго» для здійснення господарської діяльності. Кошти будуть витрачені на придбання полімерних труб для самопливного каналізаційного колектора по вулиці Південній. Додам, що починаючи з 18 березня на цьому самопливному колекторі сталося ряд аварійних ситуацій. Спочатку була аварія на ділянці довжиною 340 метрів, далі по вулиці Слобожанській був обвал на ділянці 108 метрів. Майже щодня продовжуються обвали. На сьогоднішній момент аварійна ділянка довжиною понад 500 метрів. Скажу, що з цією метою розпочаті роботи по розробці проєктно-кошторисної документації з реконструкції даного колектору. Роботи будуть передбачати санування, тобто протягування в старий футляр труб меншого діаметру. Проєктно встановлено, що на сьогоднішній момент за пропускною способністю цих труб можливо зменшення діаметру на різних ділянках від 600 до 400 і там, де у нас 800, 1200 до 500 міліметрів.
Для того, щоб на сьогоднішній момент локалізувати і створити умови для подачі питної води шляхом заміни аварійних ділянок, де це можливо, просимо надати підприємству фінансову підтримку в розмірі 199 тисяч. На ці кошти буде закуплено трубу діаметром 400 мм і виконано відновлення роботи. Сергій Володимирович, якщо коротко, у мене все.
Запитання до доповідача. Прошу, Ігор Іванович.
Сергій Володимирович, не по коштам, а по ситуації можна питання чи наступних питань?
По ситуації я можу потім в обговоренні.
Ага, добре.
Запитання до доповідача по питанням виділення коштів немає? Переходимо до обговорення. Присаджуйтесь, Олександр Миколайович. Бажаючи висловитись по даному питанню. Значить, я скажу декілька слів. Ви знаєте, да, вас проінформували, і ви з засобів масової інформації знаєте, що в нас з 18 березня почались проблемні питання по колектору, по південному. От, протяжність його 2 км 420 метрів. Значить, було первоначальне обрушення трьох участків, потім додавалося, і от буквально ситуація п'ятниці, коли був порив на 4-му мікрорайоні, 14-й будинок. Значить, прийняли рішення відключити в суботу у 8 годин постачання води на другий, четвертий мікрорайон, почали санацію. Ну, складність не будемо говорити, там від колодязя до колодязя 50 метрів. Проблеми в чому? Проблеми в тому, що там проходить декілька мереж. Перша мережа – це у нас 10 тисяч кіловат через водовідведення проходить, потім іде труба на будинок сотка, потім у нас іде газова труба, ну потім ще й четверта труба, там водяна, там така, ну, кінець і ввод у основний колектор. От поки ці всі проблеми согласовували, поки вручну откапували, що сьогодні по мерзлій землі, да, откапувати кабеля, все.
Получився обвал невеликий по центральному колектору. Ну, справилися з усім, вроді би вже все. От, в результаті вчора в 2 години поїхав туди ласос виясняти причину поганого пропуска стоків, став на дорозі і буквально через 7 хвилин обвалилась права сторона. Тобто колектор провалився прямо на самій дорозі. Слава Богу, що не було ніяких жертв, а ви самі розумієте і бачимо ми з засобів масової інформації, як по містам другим у нас провалюються і машини, і гибнуть люди. Тобто було, ну, я вчора, значить, підняв усіх комунальників, всі служби, ситуацію до вечора врегулювали. Проток каналізації є основної. Зараз у 8 ранку почали роботи по санації відрізка 14-го будинку, там 51 метр. Там зараз всі комунальщики, виїхав у нас вранці вже на під'їзді в Лозову заступник губернатора Євген Дем'янович Шахненко. От, ситуації техногенної немає. Те, що надзвичайна ситуація, питань немає. Я не бачу по цій ситуації угрози життю населення, от, порушення яких-то санітарних норм. Ми не дали можливість витекти фекалію, будемо так говорити, з наших систем водовідведення, з колекторів. І погодні умови на сьогоднішній день, ну, будемо говорити, не висока температура. Якби це було літом, да, тут би, ну, трошки більше необхідно було приймати участь по локалізації. Значить, на сьогоднішній день воду завозять 8 технічних машин, за що я вдячний нашим і соціальним партнерам. Я вдячний також нам допомагає Близнюківський і Балаклейський райони поки що. По питанням 4 машини підвоза Підвоза питної води. Вона і та, і та питна, просто в нас немає ємкостів для того, щоб ми набирали питну воду, так і вимушені технічні залучити засоби перевезення. От, ситуація ускладнювалася чим ще? У нас немає свого екскаватора взагалі. Порив на 4,5 метрах, там у нас пориви були на 5-6 метрах. Тобто той тракторець, який є у водосервісі, він ладом дише, там гідравліка абсолютно, ну, практично не працює, воно, ну, одним словом, знаєте, проблему необхідно було долати, і я вдячний Бігуну, от, Мащонському за те, що вони повністю два вихідних працювали там. Ну, треба от эту проблему нам убирати. По питанням фінансування основних коштів, значить, на слідуючій сесії обласної ради мені пообіцяли, що деякі кошти виділять. Нам необхідно на проблемні участки біля 30 мільйонів. От, ми ніколи не думали, що колектор цей південний вийде з ладу. Ну, ніколи. Відверто говорячи, да, були там проблемні участки в тому році, які ми відремонтували і запустили. От. І ми навіть не робили проєктно-кошторисну документацію по цьому колектору, тому що окремі його ділянки, там десь зараз валяться, вони робилися в 2002 році. Поставлена була еліпсна труба 1200 на 800. От з яких позицій, ну, я поки що не можу вам сказати. Та взагалі відповісти на це питання вже скільки років пройшло. Тобто пішла корозія повністю в деякі участки, відсутність труби взагалі. 1/3 частина, нижня частина, все. А там повна руйнація, ми навіть на деяких участках не бачимо щебня. Не то, що там бачити, да. Є напрямки. І розумієте, ті 6 і плюс 3 проекти водяні, 6 колекторів нам необхідно ремонтувати. От на сьогоднішній день ми скривали другий мікрорайон напроти сільпо, да? Ну, там навіть направлення немає. Там повністю відсутність труби і проходи в нас були в сторону на 5-6 метрів.
То, що я говорив вам у тому році. От ми, на сьогоднішній день не передбачаємо, де ще може це зробитись. Ми передбачали привокзальну Карла Маркса. В тому році губернатор, завдячуючи Юлії Олександрівні, депутатам обласної ради виділили кошти, дали нам 8 мільйонів, які 4 ми освоїли, а 4, не профукали, їх дали в цьому році. Уже. І будемо продовжувати санацію, туди повністю труба вже закуплена. У нас критична ситуація по насосній станції, центральний виход на вулицю Говорова, там по 900 метрів дві нитки, які йдуть в направлення і розходяться по Говорова, далі йде на Свободу, та йде на мікрорайон. Там повністю хана водопроводу. Там тисячниця лежить, ми будемо санувати 500. Там, чапи позабивані, от в прямому смислі. Там уже, варить ні до чого. Як я не знаю, ще утримують цю систему. Оце ми передбачали, на що й дали в першу чергу кошти. Ну, щоб отака ситуація. Ви знаєте, 2 роки ми санували проспект Перемоги. Отака б ситуація у нас була цілу зиму по поривам води. Коли вскрили дільниці, там повністю все було, скриваємо норве, скриваємо норве. От 3 роки, 4 роки назад зробили попередники ділянку від Циганського до мікрорайону. Там вона теж була в критичному стані. Розумієте, якщо говорити в цілому, да, робиться. Ну, дійсно, на сьогоднішній день немає системи підходу комплексного по цим проблемам в цілому в державі. Не витримає ні один бюджет, ні міста, ні області по цим питанням. Це проблема в цілому держави. Необхідна чітка програма, не реформа, як проголосили. От ми робимо реформу в житлово-комунальному господарстві. Ну і до чого привела ця реформа? Відсутність повністю житлово-комунального кодексу, по якому необхідно жити, тим же СББ і так далі, і так далі, і так далі. От, оці ж реформи тільки, знаєте, декларуємо, а на самом деле підходу відповідного немає. Ви ж бачите всі проблемні питання, які ми задаємо обласній державній адміністрації, ну, практично вони вирішуються.
Поэтому вот така ситуація. Я б вам сказав би, що ситуація під контролем. Якщо б вона погана була, ну що, погана вона, ну не надзвичайна. Переходимо до прийняття рішення. Без змін прошу прийняти рішення в цілому. Депутатів прошу визначити. Рішення прийнято. Дякую. Розглядається питання про внесення змін до рішення міської ради від 22.12.16 року номер 487 про затвердження програми реформування і розвитку ЖКГ на 17-20 роки. Питання розглядалось на спільному засіданні постійних комісій. Підтримано. Доповідач Залізинський Олександр Миколаївич. Є необхідність доповідати? Запитання до доповідача? Немає. Бажаючи висловитись по даному питанню? Немає. Переходимо до прийняття рішення. Депутатів прошу визначитись. Рішення прийнято. Дякую. Розглядається питання про внесення змін до рішення міської ради від 22 грудня 2017 року номер 806 про міський бюджет на 2018 рік. Питання розглядалось на спільному засіданні постійних комісій. Підтримано. Доповідач Моцінцева Тетяна Станіславівна, начальник фінуправління. Є необхідність доповідати? Запитання до доповідача? Немає. Бажаючи висловитись по даному питанню? Немає. Переходимо до прийняття рішення. Без змін прошу прийняти рішення в цілому. Депутатів прошу голосувати. Рішення прийнято. Дякую. Розглядається пункт депутатські запити. Депутатський запит надійшов до органів державної влади. Прошу, Сергій Олексійович.
Шановні колеги, в зв'язку з цією нашою ситуацією, що склалася в місті, є необхідність звернутися до головних керівних органів нашої держави для того, щоб нам посприяли у вирішенні якраз цього питання. Тому пропонується підтримати наступне звернення. Голові Верховної Ради України, Прем'єр-міністру України, голові Харківської державної обласної адміністрації. Водоканалізаційне господарство міста Лозова забезпечує послугами водопостачання та водовідведення більш ніж 60 тисяч мешканців. На протязі останніх 40 років не проводились роботи по оновленню мереж та обладнання, тому фізичний та моральний знос складає майже 100%. У минулому році за підтримки обласної державної адміністрації було проведено заміну основного водопроводу по проспекту Перемоги та частини каналізаційного колектора по вулиці Говорова. На жаль, у період з 18 по 31 березня склалась вкрай важка ситуація з життєзабезпеченням міста.
Каналізаційний колектор, який забезпечував водовідведення для більшої частини міста, обрушився в кількох містах, що унеможливило водопостачання для 30 тисяч жителів нашого міста. Силами усіх комунальних підприємств міста проводяться аварійні роботи по відновленню водозабезпечення, проте вирішити проблему у цілому міста не в змозі. На заміну південного колектора необхідно близько 17 мільйонів гривень та 14 мільйонів на ремонт інших аварійних дільниць. Крім того, в стані близькому до аварійного знаходяться і очисні споруди міста. Депутати Лозівської міської ради звертаються до вас з проханням виділити кошти, необхідні для ліквідації наслідків аварії та унеможливлення повторення подібних ситуацій у майбутньому. Схвалено депутатами Лозівської міської ради.
Запитання до доповідача. Не буде заперечень? Голосуємо. Хто за? Хто проти? Утримався.
Голосуємо.
Рішення прийнято. Дякую. Звернення прийнято.
Да. Шановні колеги, да.
Так, пункт різне. Пункт різне. Хто бажає висловитись?
У мене оголошення, одну хвилинку.
Прошу, Дмитрій Юрійович.
Давайте.
Прошла информация, что в рамках реформы сельской медицины обладминистрация построит 50 новых амбулаторий. Но там конкретики не было, есть ли среди них лозовские и сколько? Можно рассказать? Спасибо.
Іван Юрійович, можна пояснити?
В рамках даної реформи Лозівське територіальне медичне об'єднання за погодженням з органами місцевого самоврядування надавало пропозиції по будівництву нових амбулаторій в селищі Орілька і в селах Миколаївка, Миролюбівка і Садова. В конечному результаті ми отримали визначення, яке опубліковано на сайті обласної державної адміністрації, що буде будуватися у нас амбулаторія сімейного лікаря нового типу у селі Садове. Три пропозиції відхилені, я не можу сказати по яким причинам. Одна селище Орілька, тому що амбулаторії будуть строїтися у селах, відхилена де як селище само по собі.
Коментую. Більше 2 років ми створили територіальне медичне об'єднання. Ні разу не були у мене фахівці по цим питанням з області. Ні разу. Чому одна? Ну, мабуть, тому, що ні разу не були. Вони не розуміють проблем міста Лозова, Лозівського району. Мабуть, тому, що в нас перше місце по області, що в нас ну, більш-менш нормально, що ми во всіх питаннях Медичної реформи ми на першому місці. От, там, де не розуміємо, ми туди і не ліземо. От, поэтому їх і немає, мабуть, тут. Так, Іван Юрійович? Єдиний раз, коли поцікавились медичною галуззю, це після приїзду Юлії Олександрівни Світличної. Мені зателефонувала Сіраштан Галина Миколаївна і спросила по питанням роддому, ті, які Ігор Іванович підняв, за що я йому вдячний. От і все. Мені теж не зрозуміло, чому майже 30 тисяч населення, тільки одна амбулаторія, в других районах по дві, по три. Тому, якщо ви не будете заперечувати, ну, давайте зробимо звернення. За дорученням депутатів міської ради, як міський голова, звернуся, чому так, а не так. Тому що нам вдалося зробити нормальну систему муніципальної мережі аптек. То, що у нас прозорість, ясність в цих питаннях. От, мабуть, мабуть, так. Тому що ми одні з кращих по сільській медицині, по обслуговуванню.
По ліках.
От. Ну і по другим питанням. Іван Іванович, присаджуйтесь, що ви стоїте. От є моменти, да, у нас теж ніхто не каже, що хтось святий. Ну, нормально, в робочому плані займаємось цими питаннями, нікому не скаржимось. От. Ну, завжди раді любої підтримки. Ну, нас щось обходять. От міні-проекти, я ж вам говорив, в тому році. От що Лозова, Лозівський район, 100 тисяч населення, а по медицині практично не дали нічого. Ну, 100 тисяч, у кого ще є 100 тисяч? Ну, я не маю на увазі Харків і Харківський район. От поэтому,
Так давайте звертати.
Дмитрий Юрійович, поэтому звертаємось, ну,
Ні, ви ж сказали, так давайте підтримаємо, давайте підтримаємо.
да. Ну, я за дорученням, за вашим звернуся. От, да, до відповідного департаменту охорони здоров'я. Чого так? Чого так нам не дають ні обладнання, нічого не дають на лікарню.
Тому що треба бути виглядом жебрака, тоді
Так, є в нас лист народного депутата України Гішвіда Анатолія Мусійовича. Довожу до вашого відома, що Федченко Ольга Петрівна з 2 квітня 2018 року буде виконувати обов'язки помічника-консультанта на громадських засадах народного депутата України Гішвіда Анатолія Мусійовича у місті Лозова та Лозівському районі. Прошу надати сприяння роботи Федченка Ольги Петрівни для виконання обов'язків відповідно до діючого положення про помічника-консультанта народного депутата. Сподіваюсь на порозуміння та плідну співпрацю задля досягнення спільної мети покращення життя та добробуту мешканців Лозівщини та громадян України в цілому. Відповідальна посада, Ольга Петрівна, да. Працюйте.
Сподіваюся на плідну співпрацю із міським головою і з депутатами міської ради на розбудову нашого міста і на нашу громаду.
Дякую. Не буде більш заперечень, зауваження по проведенню сесії? 46-та позачергова сесія міської ради оголошується закритою.